Подивіться на цю тоненьку рамочку. Як воно може бути таким маленьким, а при цьому це величезний телевізор з 8К панеллю? Вітаю, шановні кедроглядачі! Сьогодні дивимось на 8К телевізор Samsung Neo QLED 2024 року QN900D з процесором зі штучним інтелектом. Модель є в різних діагоналях: 65, 75 і 85 дюймів. У нас найменша 65. Це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Якщо ви й досі не розуміли, навіщо потрібен 8К, QN900D може дати на це пояснення. Навіть якщо контенту такої якості мало, завдяки новому процесору NQ8 AI Gen 3 він у вас буде таким весь. Апскейл чи моментальне збільшення роздільної здатності вихідного сигналу було й раніше. І ми вже показували вам це минулого року, адже у нас на огляді було попереднє покоління QN900C. Проте тут підвищення роздільної здатності зробило великий крок вперед. Особливо це помітно в доволі активних сценах. Апскейл з 4К до 8К вже був, тут він став просто краще. Але те, що цей телевізор робить з 1080p, просто неймовірно, бо він апскейлить контент до 8К в реальному часі, додаючи неіснуючі точки, видає 33 мільйони пікселів з відповідною чіткістю та деталізацією. Це все відбувається завдяки новому процесору NQ8 AI Gen 3 на базі штучного інтелекту. Кількість нейронних мереж була 64, тепер 512. Це вісьмикратний приріст. ШИ автоматично розпізнає текст, обличчя і, наприклад, м'ячі в спортивних трансляціях на футбольному полі, тенісному корті чи навіть м'ячик для гольфа. Навіщо? Да щоб ви бачили не слід від комети, а чіткий рух м'яча. Процес визначає цей об'єкт і робить його різким і чітким в реальному часі, навіть якщо він рухається дуже швидко. Перегляд спортивних трансляцій – це доволі популярний контент. Я раніше не розуміла людей, кому це може бути цікавим. Але після того, як побула футбольним фотографом, влилась в тему. Щоб ловити найцікавіші моменти, треба передбачати події. І довелося розібратися в усіх правилах і нюансах, і мені сподобалось. Признавайтесь, хто ще любить повболівати за своїх, особливо в компанії друзів. Дисплей Quantum Mini LED. Тут кожен піксель в 40 разів менший за пікселі у звичайних панелях. Чорний, глибокий і навіть на повністю темному фоні від яскравих об'єктів рівень засвітлення невеликий. Через те, що панель дуже яскрава, я думала, що рівень залишкового світла на чорному фоні буде набагато більшим. Звісно, рівень контрасту не такий, як в OLED-моделях, але наближений. По яскравості телевізор дуже крутий. Якщо заповнити білим кольором весь екран, ви отримаєте 800 ніт яскравості на максимальних налаштуваннях, а при 10% вікна цілих 4400 ніт. Щоб трохи відбити свою вартість, цей телевізор має режим економії енергії AI Energy. При його вімкненні ТВ автоматично визначає рівень освітленості в приміщенні та аналізує особливості використання. На основі цього регулює яскравість і цим допомагає зменшити загальне енергоспоживання. Чіткість – особливість цього телевізора не тільки в зображенні, а й у звучанні, бо штучний інтелект працює не тільки з картинкою, а й зі звуком. Активний підсилювач Active Voice Amplifier Pro адаптує гучність голосу відносно інтершумів і музики, щоб було чутне кожне слово і діалоги не з'їдались фоном. Технологія Object Tracking Sound Pro створює об'ємний ефект, бо штучний інтелект відстежує рух об'єкта і супроводжує його звуком. А технологія Adaptive Sound Pro аналізує приміщення і балансує звук під нього. Вбудований 624 звук, як і раніше, дуже гарний. Не скажу, що він став набагато кращим, якщо зміни є, то мінімальні. І точно дозволяє не думати про додаткові джерела звуку. Хоча, якщо потрібно, це не проблема. І технологія Q-Symphony дозволить підключати саундбар Samsung, щоб вони працювали в парі з вбудованим звуком. Окрім всього вище сказаного, QN900D здивує ще й геймерів. Це один з перших телевізорів, який дає можливість грати в ПК-проекти в 4К з частотою кадрів 240 на секунду. Чесно кажучи, дивлячись на вартість ігрових моніторів, комп'ютерів і периферії, цей екран непогано виглядає в якості основного для якогось лютого геймера. Більше за це, якщо залізо витягне, в нас такого немає, можна грати в 8К 60 чи апскейлити з PlayStation 5 до 8К. Для ігор є спеціальний режим, в якому ви отримуєте максимум саме для гри, включно з пресетами під різні жанри. Intelligent Mode дозволить вам не грати з налаштуваннями зображення. Просто вмикайте цей розумний режим, і він буде сам визначати, що зараз транслюється на екран, і підлаштовувати картинку. Мені дуже подобається те, що флагманські телевізори Samsung можна встановлювати як завгодно. Хоч на тумбочку, хоч на стіну, і при цьому за нього не буде стирчати багато дротів. В звичайних телевізорах у вас буде як мінімум дріт живлення, дріт для під'єднання до мережі і якийсь HDMI від приставки чи консолі. Тут же все конектиться в One Connect Box, з якого до телевізора йде один напівпрозорий дріт, в якому поєднані всі інтерфейси. Нова операційна система Tizen більше не має номеру, це просто Tizen. І тут з'явився новий сервіс Daily Plus, який допомагає керувати повсякденними справами. Включає SmartThings керування розумними пристроями, трекер тренувань, Workspace тощо. Наприклад, з нового є Workout Tracker. Це хаб, де можна підключити свій годинник Galaxy і переглядати статистику вправ. Для зручності поряд є вже завдані команди пошуку в YouTube відео з тренуваннями. А також на борту є Knox Security Chip, який робить цей хаб, точніше телевізор, таким же безпечним, як і смартфони Samsung. Ваші паролі, пін-коди і всі дані надійно захищені. Напевно, єдині речі, до чого у мене є питання, це об'єм внутрішнього накопичувача 4 ГБ По суті, якщо трохи погратись з магазином застосунків, заповнити цей об'єм більше, ніж реально. А також пульт керування. Раніше він був металевий і виглядав більш солідно. Зараз він один в один, як у відносно недорогого проектора The Freestyle другого покоління. Хоча мені він все одно подобається і навіть на дотик більш приємніший, ніж металевий. На даний момент це один з найкращих телевізорів в світі, який тепер може зацікавити ще й геймерів. Ви дійсно отримаєте максимум з того, що світ великих дисплеїв може запропонувати. Але вартість цього ТВ 199 999 гривень. Чи коштує він цих грошей? Тут мова не йде про найкраще співвідношення ціни і якості. Це флагман. І в цьому випадку йде великий перегин саме в характеристики, без жодних компромісів, що і формує ціну. Це не просто щось новеньке і цікаве. За ці гроші ви отримаєте все і одразу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і вподобайки. Па-па!